Можливо, ви маєте цілком нормальну вагу. Проте всередині вас може приховано жити бомба уповільненої дії, і це не жарт. Цей жир не завжди помітний у дзеркалі. Його не сховаєш ані одягом, ані позою, бо він усередині. Він огортає внутрішні органи, обвиває кишківник, накопичується в сальнику, проникає навіть між клітини печінки та підшлункової. Це так званий вісцеральний жир, найнебезпечніший, найпідступніший і найбільш запальний. Він буквально підточує організм зсередини. Саме він є одним із головних чинників передчасного старіння та джерелом багатьох хвороб. І ви навіть можете не здогадуватись, що він у вас є. У цьому відео я розповім вам, чим відрізняється вісцеральний жир від підшкірного, чому вісцеральний жир становить найбільшу загрозу для здоров'я, як його розпізнати та, найголовніше, як його позбутися. А наприкінці покроковий план дій на тридцять днів, щоб ви могли вже зараз розпочати шлях до очищення свого тіла від цього небезпечного жиру. Отже, що таке вісцеральний жир? У перекладі з латини це буквально внутрішній жир. Він накопичується всередині тіла навколо внутрішніх органів, уздовж кишківника, в сальнику. Коли його вміст перевищує норму, він може проникати навіть між клітини печінки та підшлункової, а отже, втручається в роботу найважливіших органів. Його початкова функція – захист. У невеликих кількостях він потрібен кожному організму. І не варто його демонізувати. В нормі чоловіки повинні мати десять-п'ятнадцять відсотків вісцерального жиру, а жінки – від восьми до тринадцяти. Він виконує роль природного бар'єра для органів. Уся жирова тканина в нашому тілі – це не просто запас енергії, це справжній ендокринний орган. Саме там утворюються гормони, які регулюють наш настрій, обмін речовин і навіть рівень стресу. Окрім вісцерального, існує ще підшкірна жирова клітковина. Вона розташована просто під шкірою і складається з пухкої волокнистої тканини. Її роль – терморегуляція та участь у гормональному обміну. І ще є бурий жир. Його небагато, лише нуль цілих одна десята відсотка від загальної маси жиру в тілі. Бурий жир міститься між лопатками, під ключицями, в області шиї і уздовж великих судин грудної клітки. Раніше вважали, що він притаманний лише новонародженим, але сьогодні відомо, цей жир здатен активуватись у дорослих і виконувати функцію внутрішнього обігрівача. Жир стає ворогом лише тоді, коли його забагато. У здоровому тілі завжди має бути певна кількість жиру, і це абсолютно нормально. Нормальний вміст жиру у організмі має свої межі. Для чоловіків від восьми до вісімнадцяти, для жінок від вісімнадцяти до тридцяти.
Здавалось би, все просто, але не поспішайте розслаблятись, бо навіть худорлява людина може мати небезпечний надлишок вісцерального жиру. На вигляд стрункий, тонкі руки, ноги, загалом підтягнуте тіло. Але живіт уже видає щось недобре. Саме там може приховуватись надмір вісцерального жиру. І навіть ті, хто регулярно займається спортом, не застраховані. Часто в тренажерному залі можна побачити чоловіків із розвиненою мускулатурою, широкими плечима, але з животом. У більшості випадків причина все той же вісцеральний жир. З віком ситуація ускладнюється, м'язова тканина поступово зменшується, а на її місце приходить жирова. Тобто людина може виглядати цілком звично, не мати надлишку ваги, але вміст жиру в організмі, і, зокрема вісцерального, перевищує норму і становить загрозу. Чому ж цей жир настільки небезпечний? Щоб зрозуміти це, варто трохи зазирнути в історію. Коли вчені почали досліджувати тривалість життя та її залежність від маси тіла, виявили цікаву закономірність. Худі люди живуть довше, ніж ті, хто має надлишок ваги, і різниця в цифрах була відчутною. Це стало першим сигналом для медиків – ожиріння шкідливе для здоров'я. З розвитком медицини з'явились нові технології, зокрема естетичні методики, як от ліпосакція. Проте було помічено дивну річ. Навіть після видалення до двадцяти відсотків підшкірного жиру у людей не змінювались показники здоров'я. Цукровий діабет, гіпертонія, інсулінорезистентність – усе залишалося. Але коли людина самостійно худла, змінюючи харчування, спосіб життя, результати вражали. Зникали інсулінорезистентність, зменшувались симптоми хронічних захворювань, покращувалась робота судин, загальний стан і якість життя зростали. І тоді науковці почали замислюватись, у чому ж секрет. Після досліджень стало очевидно, у всьому винен надлишковий вісцеральний жир. Коли його стає забагато, він починає окислюватись. Це приваблює клітини імунної системи, зокрема макрофаги. Вони взаємодіють із клітинами жирової тканини і починають виділяти сигнальні молекули – фактор некрозу пухлин альфа, інтерлейкін один бета та інші. Ці речовини активують імунну систему і запускають хронічні запальні процеси в організмі. Інакше кажучи, надлишковий вісцеральний жир викликає запалення на системному рівні. Ці ж речовини ще й знижують чутливість клітин до інсуліну. Організм починає виробляти більше інсуліну, що у свою чергу підсилює відчуття голоду. Людина більше їсть, накопичується ще більше жиру, знову виникає запалення і коло замикається. Цей порочний цикл – надмір жиру, інсулін, голод, ще більше жиру – створює хронічний, системний запальний стан, який становить серйозну загрозу не лише для здоров'я, а й для самого життя.
З вісцеральним жиром пов'язують майже всі захворювання, які можуть виникнути протягом життя. Це і цукровий діабет другого типу, і гіпертонія, і серцево-судинні недуги. Він сприяє руйнуванню суглобів, є однією із причин безпліддя як у жінок, так і у чоловіків. Деякі дослідження навіть пов'язують його з розвитком деменції та окремими формами раку. Цілком логічно припустити, позбавлення від надлишку вісцерального жиру зменшує запальні процеси в організмі, а це, в свою чергу, знижує ризик розвитку всіх пов'язаних з ним захворювань. Поліпшується якість життя, зменшується ризик хвороб, а життя продовжується. І загалом все йде на краще. Про те, як саме позбутися цього небезпечного жиру, я розповім трохи згодом. Але спершу потрібно визначити, чи є він у вас. Найпростіший і доволі достовірний спосіб – це вимірювання окружності талії. Для цього поділіть свій зріст у сантиметрах на окружність талії також у сантиметрах. В результаті має вийти певне співвідношення. І для жінок, і для чоловіків цей показник має бути в межах від нуль сорок вісім до нуль п'ятдесят два. Вимірювання найкраще проводити вранці, натщесерце, після туалету і до сніданку. Міряйте стрічкою на рівні пупка. Не затягуйте занадто щільно, просто обережно прикладіть стрічку і поділіть отримане число на зріст. Ще один спосіб – це співвідношення талії до об'єму стегон. Для жінок цей показник має бути менше нуль цілих вісімдесят п'ять, для чоловіків менше нуль дев'яносто. Сьогодні існує безліч онлайн-калькуляторів, ви просто вводите свої параметри, і система все прораховує автоматично. А от щодо індексу маси тіла, тут не все однозначно. Наприклад, спортсмени, особливо бодібілдери або пауерліфтери, можуть мати високий І М Т, але це зовсім не означає, що в них надлишок вісцерального жиру. У них просто багато м'язова маса. Найточніші методи визначення вісцерального жиру – це, звичайно, К Т, К М Р Т. Але це вже інструментальна діагностика. Я сподіваюся, що тепер ви краще розумієте, наскільки шкідливим є вісцеральний жир.
А тепер настав час поговорити про те, як із ним боротися. І я щиро сподіваюся, що мені вдалося достатньо вас змотивувати. Я дам вам чіткий список порад, що робити протягом тридцяти днів. Ці перші тридцять днів найважливіші. Саме вони стануть відправною точкою, поштовхом і джерелом мотивації для подальшого руху. Тому варто з перших днів дотримуватися всього максимально точно, щоб не розчаруватись потім. Перший і найголовніше правило – дотримання негативного енергетичного балансу. Це основа всього. Ви можете робити що завгодно, але якщо не будете стежити за цим, жодна система не дасть результату. Йдеться про контроль загальної калорійності добового раціону.
Скільки разів на день ви їсте? Я рекомендую три рази на день. І впродовж цих трьох прийомів їжі ви маєте спожити менше калорій, ніж витрачає ваш організм протягом доби. Що стосується режиму харчування, я раджу наступний графік. Сніданок о восьмій, обід о тринадцятій, вечеря о вісімнадцятій, плюс-мінус година. Так, я знаю, що багато дієтологів чи ендокринологів кажуть, їжте тоді, коли голодні. Але тибетська медицина тісно пов'язана з природою та біоритмами людини. І коли ми харчуємося відповідно до циркадних ритмів, ми ніби підключаємось до власних резервів організму. Це як приймати природний допінг, лише без шкоди. Я бачив, як люди змінювали режим харчування, не продукти, а саме час прийому їжі, і отримували вражаючі результати. До речі, я щиро прошу всіх, хто вже має успіх, поділіться ним у коментарях, надихнімо інших. Друге правило – зменшення споживання простих вуглеводів. Зізнаюсь, багато хто недолюблює мене саме за цю вимогу. Не бійтесь виключити все – солодке, випічку, булочки, цукор, можна залишити хіба що гіркий шоколад. Іноді, якщо дуже хочеться, до обіду прості вуглеводи ще допустимі, але після п'ятнадцятої жодних солодощів. Я проти простих вуглеводів не лише через цукор. Уся проблема в порожніх калоріях. Вони не дають організму ані будівельного матеріалу, як білки чи жири, ані користі. А калорій у них багато. А перше правило пам'ятаєте? Так, негативний енергетичний баланс. Якщо ви заповнюєте свій раціон солодощами, місця для корисного вже не залишиться. І ще одне – прості вуглеводи стимулюють апетит. Їсте і знову хочеться. І знову – це прямий шлях до переїдання. Третє правило – споживання достатньої кількості клітковини. Часто у коментарях запитують, а яку саме, можливо, псеніум чи щось схоже. Насправді я маю на увазі натуральну клітковину з їжі. Це цільнозернові продукти, горіхи, овочі, зелень, фрукти, ягоди. Навіть гриби містять чимало клітковини. Щоб усе було збалансовано, дотримуйтесь правило тарілки. Половина вашої тарілки має бути заповнена овочами та зеленню, інша половина – основна їжа. Згідно з рекомендаціями, людина має споживати до тридцяти грамів клітковини щодня. Це важливо не лише для травлення, а й для очищення організму, відчуття ситості і зниження запалень. Щоб отримати добову норму клітковини близько тридцяти грамів, доведеться з'їсти чимало овочів. Наприклад, зранку цільнозернові продукти, а протягом дня до семисот грамів зелених і хрестоцвітних овочів. І пам'ятайте, огірки та помідори не рахуємо як джерело клітковини. Вони складаються переважно з води і мікроелементів. Часто чую, я їм багато огірків, але з погляду клітковини це не той варіант. Четверте правило – корисні жири. Топлене масло, рослинні олії обов'язково повинні бути в раціоні.
Особливо насичені жири тваринного походження краще вживати вранці – яйця, масло, сир. Вони дарують енергію і надовго забезпечують відчуття ситості. Рослинні ж олії, наприклад, оливкова, можуть бути присутніми у страві протягом дня. Жир – це не ворог, це живлення для клітин, це їхня опора, каркас, наче стіни у будинку. Часто можна побачити, жінка наче дотримується правильного харчування, але уникає жирів, а шкіра суха, вигляд стомлений. А інша споживає достатньо корисних жирів і виглядає свіжо, енергійно, головне – не забувати про баланс. І перші правила. П'яте правило – білок. Без білка неможливо бути здоровим. Якщо ви не додаєте білкові продукти, автоматично починаєте переїдати вуглеводи. І це правило працює завжди. Не варто сперечатись, який білок корисніший, рослинний чи тваринний. Потрібен і той, і той. У тваринному білку є незамінні амінокислоти, їх наш організм самостійно синтезувати не може. У рослинному не завжди всі ці речовини присутні. Якщо у вас важко перетравлюється м'ясо, це не проблема самого продукту. Це сигнал про проблеми з травленням. Це можна виправити. Почніть з невеликих порцій, поступово, і ваш організм адаптується. Нагадаю ще раз правило тарілки. Половина овочі і зелень, чверть білки, останню чверть розділіть на дві частини, три четвертих складні вуглеводи, одна четверта – жири. І не забувайте, що самі продукти, зокрема м'ясо, вже містять жир, плюс заправка салату оливковою олією. Шосте правило – харчовий щоденник. Так, я не часто про нього говорю, бо сподіваюся на усвідомленість людей. Але щоденник – це чудовий інструмент. Просто записуйте, що ви їли, і через тиждень побачите, де робите помилки. Можна використовувати мобільні додатки. Сьоме правило – фізична активність. І це, мабуть, найважливіше, коли мова йде про боротьбу саме з вісцеральним жиром. Багато хто вірить у БАДи, напої і чудо-препарати, які спалюють жир. Але скажу чесно, вони не працюють. Те, що справді діє – рух. Рух повинен бути доступним. Якщо ви можете, просто ходіть пішки. Мінімум п'ять, а краще шість днів на тиждень, по сорок п'ять хвилин до години на день. І не обов'язково одразу багато. Можете розділити цей час – десять хвилин вранці, десять вдень, десять ввечері. Хто може, нехай бігає, хто може більше, нехай займається інтенсивно. Головне – рухайтесь і робіть це регулярно. І ще одне важливе доповнення. Якщо ви маєте змогу, обов'язково включайте силові тренування, принаймні два-три рази на тиждень. Чим інтенсивніше фізичне навантаження, тим ефективніше працює головне правило – негативний енергетичний баланс. Ми їмо повноцінно, не відмовляємо собі в смачному, але при цьому витрачаємо більше енергії.
Ось вам простий лайфхак для всіх, хто любить поїсти і важко переносить голод. Їжте з задоволенням, але тоді і рухайтесь активно. Щодо силових навантажень, для цього зовсім не обов'язково ходити в спортзал, говорю з власного досвіду. Можна використовувати гирю або ж п'яти-шестилітровий бутель з водою і займатись вдома. На каналі згодом з'являться відео з вправами для дому, і ви зможете їх використовувати. Бігайте на вулиці, тренуйтесь вдома з обтяженнями, і цього більш ніж достатньо для підтримки форми. А тепер послухайте дуже уважно. Я хочу сказати про одну ключову помилку, яка руйнує всі зусилля. Це те, що порушує і перше, і сьоме правило. Ви вже знаєте, перше правило – контроль калорій, сьоме – фізична активність. І кожен ваш вибір повинен узгоджуватись із цими двома принципами. Наприклад, ви хочете схуднути, зменшити вісцеральний жир, дотримуєтесь дієти, але не рухаєтесь, тоді ви порушуєте сьоме правило. Без активності жир не піде. Або навпаки, ви займаєтесь до знемоги, тренуєтесь щодня, але при цьому їсте надмірно. Спорт провокує апетит, і ви споживаєте більше калорій, ніж витрачаєте. У результаті порушене перше правило, і вся система перестає працювати. Запам'ятайте, скільки б ви не рухались, ви не зможете безкінечно спалювати калорії. І це не дає вам права їсти стільки, скільки хочеться. Організм має межі. Саме тому я акцентую вашу увагу на першому і сьомому правилах. Їх потрібно дотримуватись разом у балансі. Це і є золота середина. Наймудріший шлях – середній. Не крайнощі, не виснаження, а розумна рівновага. Будьте здорові, бережіть себе і обирайте шлях гармонії.